Нещодавно мав нагоду спробувати сапборд Rapid GT20 і мушу визнати, що мої очікування не виправдались. Хоча візуально борт виглядає привабливо, у використанні він виявився не таким, як хотілося. Загалом, для тих, хто шукає надійний та комфортний сапборд, Rapid GT20, на жаль, не можу рекомендувати. Сподіваюсь, виробник допрацює модель, щоб вона відповідала заявленим характеристикам та потребам користувачів.